Так, друзі, в нас сьогодні буде початок нової історії, а історія дуже буде проста. Сьогодні в нас розпочнеться історія кар'єри за Михайла Мудрика. Ось такий от хлопчик у нас є, Михайло Мудрик, який грає на даний момент в Челсі. Так, ось вам. Ось вам цікаве таке, що тут у нас. А можна балакати якось з агентом? Не можна. Погано. Будемо себе відразу прокачувати. Так, плейстайли. Плейстайли Мудрика. О, а в ньому тут можна всі добити. Так, а який ще плейстайл би? Ну давайте, щоб штрафні він бив. От такі плейстайли будуть у Михайла Мудрика. Задача, щоб продлити контракт, дуже проста. Це вийти в стартовій 11 в 31% матчів. А якщо ми там попросимо 127 тисяч, то вже майже в половині матчів повинно нам вийти. Так, давайте хоча б 95 спробуємо. І ще далеко не факт, що ми останемося тут. 14 мільйонів коштує зараз Михайло Мудрик. Ми будемо піднімати це все. Так, матч проти Атлетико, виходимо на 61-й хвилині, поступаючись 1-0. Так, ось він. Ось він, людина, яка буде розривати. Пас на Джексона. Ой, Мудрик! Мудрик 1-1 сюди! Вийшла людина і зробила діло. 1-1. Ось кого потрібно ставити в стартовий склад уже. Але тут стільки гравців, що ти попробуй в той стартовий склад потрапити якось. А чо ніхто? Чо? Чо всі так? Алло? Хорошо. Мудрик! Так як ти не забив, Мудрик, алло? Ти що, на приколі? А що з його ударами? Я не розумію. Так пройшов всіх на дриблінгу і так в кінці все засрав. Йо-майо. Тут на нас якби віддали. Хорошо. Дуже добре. І вирішувати Михайло 2-1. Хорошо. Сюди його вирішувати питаннячко. Ні, ну це було потужно. Так, хорошо, 2-1. Михайло Мудрик виходить і робить різницю в цьому матчі. Все супер. Готуємося до АПЛ. Не встигли ми тільки розпочати сезон, а вже нами цікавиться якби Байер Леверкузен і Тоттенгем. Матч проти Валенсії Мудрик виходить в основному складі, але ми просимулюємо цей матч. 2-2. Палмер і Нкуку. До речі, Мудрик відіграв цілий матч. Так, і тут у нас третій матч предсезонки, і ми його також просимулюємо. Мудрик же в основі. В основі вже 78 рейтинг. Оце так ми ростемо.
Що тут 2-0, Нкунку, Кайседо. Бомба. Так, друзі, у нас перший матч АПЛ. І зразу ж він буде проти Манчестер Сіті. І дивіться, хто тут появився. У нас появився Гакпо. Ніхера собі. Так, ну що ж, перший матч Михайла Мудрика в новому сезоні. Подивимося, чи надовго він затримається в Челсі, чи все ж таки кудись ми перейдемо, щоб ставити набагато більші цілі собі. І, звісно ж, взяти саме головне Лігу чемпіонів і збірної України якийсь також трофей. Це саме головне в нашій кар'єрі. Так, добре. Гакпо. Офсайд був. Не було ж. Не було. Грандіозний пас віддав Мудрик, але Гакпо не використав цей момент. Перший тайм 0-0. Йдемо відпочивати. Ні-ні-ні, небезпечно. Дуже небезпечно. Гу. Уже як поруч було це. Так, а Сіті зараз може на останніх хвилинах перехопити. Ху. Ну що ж, перший матч і граємо 0-0. Ну це срака. Ну але з яким суперником це ніхера собі, в принципі. Так, наступний матч у нас проти Вулверхемптона на виїзді. І тут ще Мудрик все-таки в основному складі. Ну будемо пробувати доводити, що ми це ще вартуємо цього основного складу. Мудрик! Мудрик! Ай-яй-яй, Мішаня, як ти там пробіг мимо? Мудрик гарно. Спокійно. У-у-у. Англійський футбол. Хорошо. Ні, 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 це неможливо. Да, гарний, гарний. Сюди! Це гольовий же був. Це гольовий же був. 1-0. Хорошо, голкіпер. Молодець. Так, ідемо на перерву 1-0, все спокійно. Нкунку на 29-й хвилині забиває з пасу Мудрика. Краще не придумати. Блін, начебто й команда по підбору гравців така нормальна, але все одно таке чудять щось ти. О. О. Що за відскоки? Так, але Мудрику довіряють. Давай, давай, давай. Ну, Куку, пішов, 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 пішов. І фінесіком. Ай! Нема фінесшота, а ударчик такий не дуже, блін. Але хоча б ствір воріт би було б вже б хорошо. Удар з лівої, та їб! Дайте нам виконати це кляте завдання, блін, на ці довбані удари. Мудрик, який пас! Прям в руки, ну ти серйозно, алло!
Ти серйозно, яка була тільки що ляля? Виграти, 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 спокійно, спокійно. 1-0. Гарно. Спокійно, головне перемога. Так, у нас ще один клуб, який появився, який нами цікавиться, це в нас Брайтон. Хера собі. Так, вийшла перша команда тижня в АПЛ. На жаль, Мудрик не потрапив до неї, але ніхто з гравців Челсі до неї не потрапив. Так, на черзі у нас Карабао Кап проти Роттерхема. Ми не будемо його грати, тому що кубок це таке. 2-0, Мудрик забиває. Мудрик двічі забиває. Так. Перша статуеточка нагороди кращого гравця матчу. Супер. Ух ти, Сансет прийшов до Челсі за 61,5 мільйони фунтів. Ніхера собі, це заявочка для Нкуку. Йому потрібно щось переживати. Ікарді переходить в Барселону за 36 мільйонів фунтів. Нічого себе. То Барселона там взагалі. Ось і побили трансфер Челсі. Це Бальде переходить з Барселони в ПСЖ майже за 65 мільйонів фунтів. Ніхера собі. Але все рівно трансфер Челсі залишиться в топ-3. Так, у нас матч-дей проти Крістал Пелес в себе вдома. Палмер 86-й, Джексон 80-й. Ніхера собі, потрібно і нам уже 80-й рейтинг пробивати, ні? Ну проти кого, як не проти Крістал Пелес, брати 3 бали в цьому чемпіонаті, а? Ніхера собі. У, Мудрик гарно. Давай, Джексон. Ай-яй-яй-яй-яй, Палмер, виграй, будь ласка. Ні, ми так і не будемо возюкати. Мудрик! Ой, небезпечно, слухайте, ну перший удар в ворот нормально. Так, ми будемо там десь чистенько на підборчику, можливо, десь там так ляпс і від нас до нас відлетить. А ми тут так оп. Оп, оп. І туди його. Ой. Ні. Ні-ні-ні. О, яка навала тільки що була на ворота Крістал Пелес. Я в шоці. Йдемо на перерву, і ми не змогли забити це гол в роздягальню. Йо-майо. Мудрик встиг! Встиг! Опа! Реф, реф! Це червона повинна бути. Це червона повинна бути. Він виходив віч на віч. Та, все, питань нема, червона тут чалоба. Та ти що, дорогенький, а тепер якби хтось забив би. Це просто шикарний шанс для Нкуку забити гол. Він це робить! 1-0! Хорошо! Спокійно. 1-0. Це ще не кінець.
Ой, який пас! Пасюлька! Ай-яй-яй, голкіпер тягне. Все. Кінець матчу 1-0, знову мінімально, але ми перемагаємо, нас не цікавить це все. До речі, Френк Лемпард, добрий день. Так, матчі збірної України звичайні товариські я б не хотів би грати. Там начебто ще одна команда тижня вийшла. А от це, я так зрозумів, наші суперники в Ліги конференцій. Це Фіорентина, Бешикташ, Лодзь, напевно, Рейнджерс і Легія. Але то не може бути Лодзь, не може дві команди бути, чи може польські? Це я щось не знаю. От нова команда тижня, але тут уже є гравець Челсі, це Нкуку. Нормально. 2-0 ми програємо Аргентині. Ну, ні, товариські зустрічі я б не хотів би грати. 4-1 Циганков забив, розвалили нас. Питань немає. Ну, але це Аргентина, це чемпіони світу. Тренування я не можу провести. Матч проти Голландії 0-0 на 63-й хвилині. Знову таки виходить Мудрик. І що тут? І 2-1. Довбик забиває. Ну, ладно. Так, наступний матч у нас буде проти Борнмута. Я думаю, що там <clears throat> Ілля Забарний також в старті, тому влітаємо в цей бій. Так, було б непогано, якби наші забрали м'ячик би зараз. Ух, як небезпечно, слухайте, ніхера собі там привалили. А я не поняв, Габріель Жезус перейшов в Борнмут? Мудрик розвертається, удар мимо, ні! Боже, як поруч! Ні, на Палмера якраз. Ай, це вже кінець першого тайму. На Джексона? Джексон! Ой-ой-ой! А чому не до нас відлетіло? Щас би дебютний гол, як був би, оце бем! Слухайте, а Борнмут так не хіло, блін, підсилився, не? На цей чемпіонат. Дивіться, що роблять. Ніхера собі, Жезуса, тримати. Блять, кутовий. 92 хвилина, остання хвилина. Ще й заміни там зробили, йо-майо. Це останній шанс для Борнмута. І нам врятувати хоча б нічию тут, щоб була. Фу. Ну що ж, друзі, Мудрик і команда грає 0-0 з Борнмутом на виїзді. Це не дуже таке добрий результат для нас. Знову у нас матч Карабао Кап, в якому Мудрик вже забив двічі. Подивимось, чи ще зможе, чи ні. 1-1, 4-3 по пенальті проходимо. Але Мудрик знову відіграв весь матч і забив пенальті. Мудрик ще й 5,7 бал, йо-майо. Так, друзі, наступний матч у нас проти Вестгема, також на виїзді. І це останній матч в сьогоднішній серії буде. Що це за отой? Що це за пузирки такі? Що відбувається, я не зрозумів. Єбо, це Мудрик запустив. У-фу-фу-фу-фу. Добрий день.
Ні-ні-ні-ні-ні, ну це відскок був, це несправедливо буде, якщо це буде якийсь гуфу. Боже, що нам так Вестгем даве, я не розумію, що за приколи, алло? Так дуже добре. Мудрик! Мудрик, сюди дебютний гол! Nice, nice гол! Сюди, ще й з лівої. Оце воно. Оце сюди. Все. До речі, граємо ж в Лондоні. В Лондоні. Ареоля трішечки глотнув, ну таке буває. Дивіться, Палмер в один дотик, тут на паузі, як на ривочку. І туди його бем! Гарно, гарний гол. Все, він уже просто здох. Він здох, він не може бігти, але все одно це перемога, ще й Мудрик забиває дебютний гол. Що може бути краще? Дивіться, 0, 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 бублики просто. Так, 5 матчів зіграли, і можна, в принципі, подивитися, де знаходиться Челсі, на якому місці після 5 зіграних турів. От дивіться, який прикол, Вестгем на останньому місці з одним балом. Ліверпуль 14-й, Арсенал 16-й, Тоттенгем 17-й, Борнмут 10-й, той, що взяв собі Габі. Габі так, в принципі, не прогадав, Арсенал 16-й, Борнмут 10-й. Ну це поки що. Манчестер Юнайтед 7-й, Брайтон 6-й, Вулверхемптон 5-й, Брентфорд 4-й, 3-й, Челсі, 2-й Манчестер Сіті і перший, я якось то провтикав, хто? Ньюкасл. Ньюкасл ділить з Сіті першу сходинку. Ну це так несподівано тут топ-5-6 так команд пару залетіло. Так, по бомбардирах тут, в принципі, нема що дивитись. Подивимось, може хтось з Челсі є. Ну, Куку, 2 голи, все. Напевно, більш нікого немає з нашої команди. Ну так, немає. А хто найкращий? Ішачок цей, 6 голів. По асистам хто? Так, хто з нашої команди тут є? Мудрик, один асист, один асист і гол. Нормально. Санчес, тим паче, 5 матчів, 5 сухих. Молодець. Питань нема. Що ж, друзі, це була пробна така версія. Скажімо так, якщо вона зайде, якщо збереться ті самі хоча б 20 лайків на цій кар'єрі, то вона буде продовжуватись. І будемо йти, звісно ж, до виграшу в Ліги Чемпіонів, якогось міжнародного кубку і так далі. Ну, якусь таку команду перейти, чи якусь таку дограти. Ну, в общем, якусь цікаву таку кар'єру попробувати зробити. Тому, якщо вам це заходить, подобається, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. А я з вами не прощаюся, я вам кажу, на все добре. Ми з вами скоро побачимось. Бережіть себе.